Металеві головоломки, міні-головоломочки, вони ось в такому мішечку прекрасному. І дуже гарна штука, коли ви або чекаєте, або десь їдете, то ось так розім'яти мозок і заодно пальці, тому що це все ось ви робите, то металеві міні-головоломки дуже класне рішення. Вам потрібно, не докладаючи зусиль, тобто не силою фізичною, а просто розумово саме дійти, розв'язати ось ці головоломочки, тобто якось їх розчепити. Але знов-таки це робимо не силою, тому що силою, в принципі, можливо, це і можна розв'язати, але це буде неправильно. Тобто саме, саме доходимо мізками. Ось такі вони різні, дуже гарні. Їх всього двадцять чотири, ви можете замовити або одразу всі двадцять чотири, або просто одну для проби. Ось так вони гарно виблискують, дуже стильні насправді і приємні на дотик. Тож буде власним подарунком і собі, і, наприклад, дитині, або просто близькій людині, другу. Дуже такі незвичайні, цікаві головоломочки. Їх можна, в принципі, навіть як прикраси використовувати насправді. Тобто не лише бавитись, а ще й щось ними прикрашати. А замовити можна в Діректі або на сайті.